Саджу помідорчики. Ось дивіться, вже посадила скільки. Ось такі. Хочу показати, як я їх саджу. Ось викопала ямки, дивіться. Бачите, ось такі ямки на такій відстані. Добавляю сюди добриво. Ось тут попел і перегній курячий. Ось так. Тепер ось так гарненько, ось так перекопую, ось так, підпушую. Розложила ось по два штучки помідорчики. Дивіться, бачите, по рядочку ось так. Поливаю ось так водичкою. І загортаємо ось так. І ось виходить така краса. Показую помідорчик, який я посадила вчора, я вам показала. Ось які вони в мене на другий день. Гляньте, які красиві. Я їх раненько ще сьогодні полила. І ось такі вони в мене. Дивіться, живенькі, гарненькі, ще сьогодні холоднувато. Але все рівно вони ось себе так гарно почувають. Дивіться, які помідорчики. Поки що така грядочка. Це помідорчики, які більші. Таким способом садила ось і перчики, дивіться, теж такі гарненькі сьогодні ось повставали. І ось такі ростуть собі тут. Такі красиві і перчики будуть. Дивіться, які гарненькі, живенькі, таким самим способом. А тут ще ось теплички одні ростуть, помідорчики, розсада. Ну, це трошки пізніше посадимо, вони підростають. І тут ось огірочки накрили, тому що дуже холодно. А огірочки у нас люблять тепло.
І ось такий город поки що. Ще хочу показати ось такого, дивіться, іриса. Ви тільки гляньте на цей шедевр, який він красивий, який в його красивий колір. І сам він такий благородний, красивий, такий, ой, безподобний ірис. Гляньте. Тут іще ось у його тут бутончики будуть ще. Ось тут розпуститься. Така краса росте. Це жовті ось такі. Трішки далі теж, мабуть, буде красивий. Побачимо пізніше, який він буде. Тут синенький ось підростають, будуть розкриватися. І ось такий, дивіться, ще розцвів. Люблю я теж іриси. Такі ось, бачите, такий колір. І такий він сам по собі красивий. Гляньте. Така краса. А ще ось такий колір, дивіться, є теж. Ну, така краса, не знаю. Може, кому не подобається, я хожу і ось тут дивлюся і не можу налюбуватися на цю красу природню. Ось такі, дивіться, тут іще розкриваються. Ось такого кольору. І ось такий ще тут розовий. Гляньте, яка краса. Ой, безподобно. І ромашки ось почали розцвітати, бачите, трошки. Така краса. Поки ми на дачі, то буду вам показувати такі красоти. Лаванда підросла ось так. Ще трішки і зацвіте. Ось така гарненька вже підросла. Кому цікаво, буду показувати. А ще ось у нас за хатою тут кущ калини, дивіться, розквітла теж калина. Просто вітер і не можна показати вам цю красу. Ще тільки-тільки починає розквітати. Ось такий ось тут у нас кущ калини біля хати. Ось така краса. Дивіться.
Погода сьогодні не дуже холодно. Ось дивіться, які хмари. Сонечка немає. Ось такі хмари. Сьогодні може бути і дощ. Ось така ще, дивіться, є краса. Розквітла. Ось так буду на дачі ділитися з вами такою красотою. Ви тільки гляньте. Це тут вони під яблунькою в мене тут ростуть. Ось так. Клубничка тут. І вони ще якісь ось квіти ростуть, не знаю, що це тут за кущ такий. І ось такий вже агрус виріс. Ясненько в цьому році. Краса.